Ти готовий? Так, відкриваємо наш перший кейсик, ану. Ту-ту-ту-ту-ту-тух! Мій дім, братан, у нас хата є. Пробуємо новий режим. Ми зв'язані. Зараз ми будемо проходити якісь місії, це буде жорстко. Просьба пристібнути паски безпеки. От моя машина і зразу клієнти є. От, я зайшов на педалі. Здорово, Ютуб, ми в Roblox. Перший раз ми зайшли в Roblox. Я в шоці, що тут твориться. Тут навіть можна на машинах кататися, тут стільки режимів. Ну, вибрав поки що такий режим, тому зараз ми будемо. Перше, що ми зробимо, це перевіримо, яка швидша машина. Правильно? Правильно. Ідемо на трасу. От ми на трасі, перша наша гонка. Послухайте просто, як вона заводиться, це щось. Я таке ні в одній грі не чув, як вона сочно заводиться. Так, ти готовий? Готовий? Раз, три. Без шансів, маленький. Без шансів. Диви, як вона жене, 300. Та це ще краще GTA-шка, я тепер буду тут заліпати. Вона жорстко їде, можна від першого лиця, дивіться, який салон. Я не знаю, чого мені подобається ця гра. Що це за Лего? Їдем, заїдем. Є? Тут такі машини.
Та, ми разом, ми разом.
О, гонка почалась. Ти готовий? Я ще й перший. 4. Погнала, наша перша гонка. О, та ламба полетіла просто. Ну я другий приїду, напевно, бо там ламба просто полетіла в космос. Тут ще нітро є. Ну, воно почало обганяти мене. Чи ж нітро таке нормальне? Ну я третій приїхав.
Я на спавні, якщо хочеш.
Можна прокачати машину. Воно таке ой-ой-ой. Красота. Ти готовий побачити мою малишечку? Вона тепер їде, і в мене ще нітро тепер є, до речі. Я перевірю зараз максимальну швидкість. Було 330. Чи зараз ти теж прокачаєш і разом вже перевіримо, правильно? Зараз тоді Майкл прокачає свою тачку і ми зустрінемося. А поки дивіться на цей гарний салон. Так, відкриваємо наш перший кейсик, ану. Ту-ту-ту-ту-ту-тух! І. Open. І нам випало ще плюс speed і плюс boost. У нас ще один є кейсик. Так, відкриваємо. Тух-тух-тух-тух. Оп. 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 І що ми взяли, я так і не поняв, але нам щось дало. Плюс ми все ставимо на ту бричку, <laughs> все, що є. Ну все, я по максимуму затарився. У мене 16 тисяч лишилось. Коротше, зробили ми машинки. Микола теж певно таку, як в мене взяв, звісно, він завжди за мною тягнеться. Зараз побачимо, хто Ой, добрий день. <laughs> Зараз побачимо, хто краще прокачав. Тому закриваємо дверки. Оп, оп. Коротше, готовий, да? 3, 2, 1.
Ах. Щось ти не прокачав. Не докачав, маленький. Ой, а я ще турбо піддам. Щось ти качав, качав, казав, мене взує, взує, і щось не зрослось. Прямо, прямо не звертай. Ну їдь, їдь до кінця, я тебе тут чекаю в кінці. Тобто ти хочеш ще качати. Окей, давай, давай, ще прокачаємо. Тож відкриваємо. Ще три кейсика. Open. Я буду швидко відкривати, ми вже бачили ті всі анімації, відкриття. Ой, фіолетове щось випало. Тормоза. Що це? А ні, мотор. Стоп. Він не став. Що воно нам додало? Так, ну ладно, відкриваємо ще зразу два кейси, відкриваємо. Нам випадає Open All OK. І тепер наші додаткові дві турбіни. А, фільтра.
А дивись, дивись, як я можу.
А як ти це зробив?
Ну, у мене кабріолет просто.
А це інша машина чи в мене?
Ну да, у мене за 600 тисяч, де за скільки, за 200 з чимось.
Окей, давай перевіримо тепер. А давай прямо від кінця. Давай, тебе за 600 тисяч машина? Ну ти готовий позоритись?
Давай, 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 давай. Ну давай, ну давай.
Давай. Раз, два, три. Ти навіть не рушив, братанчик. Ти все одно третю програв. А ну я зараз до когось додому тепнусь. Вот, я біля чиєсь будинку. А, це мій дім, чуєш? У нас хати є.
Якщо ти купиш, то буде твої. А так то на твій.
Во, в мене дім є.
Я купить надо.
Тепнись до мене, я тобі відкрив. Я тобі відкрив свій дім. Заходь. Знаєш, звідки в мене дім?
Так це.
Мій дім, братан. У нас хата є. А ну, що тут можна. Світло виключити всюди. Економимо. Що ти робиш?
Телевізор дивлюсь.
Ти включив? <laughs> Давай. <laughs> Ні, мені подобається це. А що ще можна хавати? Що це? Дивись, вода набирається прямо тут краще, ніж GTA 5.
Чуєш, заходи, заходи, заходи сюди.
Чекай, я хочу перевірити.
Заходи сюди. Іди на другий поверх.
Я тобі їсти готую.
Я тебе затопити можу, походу.
Не надо.
Я тебе ще затоплю, чуєш?
Стій!
Вода тече вже.
Де ванна? Ах ти. Та виключи.
Я воду повключав. Так що тут включу. Можна счетчик платив всю жизнь.
<laughs> Диви, тут реально тут краще, ніж GTA продумано. А мені здається, вона не перетече. Єс, мені подобається ця гра. А чого в тебе нема дому? Стоп тоді. Може мені хтось хату подарив тоді просто? Ей, заганяв свій гаражик. Машину загнав в гараж.
Пором ти мене не знайдеш в своїй хаті, я в твоїй хаті.
Так нік просвічується.
А, ну ладно.
Ні, чекай, ну давай, давай, топ, давай.
Ну ладно. Та ні, ти бачиш.
Ні, не бачу.
Як не бачиш, бачиш? А я бачу, що ти.
Я не бачу твій. А чи ти казав, що не найду? А ну ляж, ляж, чи ми двоє ляжемо. Пробуємо новий режим. Ми зв'язані. Зараз ми будемо проходити якісь місії, це буде жорстко. Там той трошки симулятор життя надоїв. Поки що йде дуже легко. Ти куди?
Тяни мене, я впав.
Ні, то коротше якесь ізішне. Easy.
О, перший чекпоінт пішов. Дуже легко, дуже легко. Ми це проходимо ще з першого разу на easy. Це фініш? Що це? А, це до гори. О, ти подивись наверх, скільки там іти. Я пошутив на рахунок easy. Чекпоінти. От ти хтось впав, бачив? Ай, тяни, тяни, тяни. Повзи тепер. Я не зможу стати на синє, а ти на червоне. Відійди назад на траву, я поняв. Не тяни мене, би.
Ні, ну я не знаю.
Ай!
Ні, ну я не знаю. <laughs> Я не знаю, що робити, мене балається.
Все, давай проходимо далі.
Закрий.
Так, один раз ми впали, будемо рахувати, скільки ми впали. Ще чекпоінт. Є. Тепер мені сюди, тобі туди.
Що це таке?
Чекпоінт.
Ні, в мене банан, жинка є.
У мене теж один банан.
Ой, я на случайно червоне.
Та на що ти тянеш? На що ти тянеш?
Я впав вниз.
<laughs> Нащо?
Я впав.
<laughs> Ти ж мене не витягнеш. А не витягнеш, правда. Смішно?
Ой.
А я тебе і так мав тягнути за собою.
Я впав.
Куда ти полетів? Йдем. Ну. <laughs> Куди? Тяни, тяни. Я тебе, <laughs> давай я тяну.
Я упав.
Та я тебе тяну, ти мене тянеш.
Ні, я упав просто, <laughs> я не попав.
Так, все. Остановить.
А чого я не тягну, воно само тягне?
Ти мене тянеш, ти мене відпусти.
Давай, все, тут я ну і нас заставляє.
Тепер ти мене маєш, тепер ти маєш мене тянути. А знову ти.
А я по синьому.
Та ти є синій.
Чого я синій?
<laughs> Ні.
Ой, <laughs> я червоний. Для два кольори.
Нормально, я тебе тяну. <laughs>
Я з другої сторони чогось.
О, ти можеш ти чи ні? Де ти є? О.
Ні, ні, то червоний упав.
Ти не витягуєшся, тепер ти йдеш. I believe I can fly. А фіолетовий хто? Ти? <laughs> На раз, два, три, jump. А я тебе за собою просто потягну. Оп.
Ой, я упав.
О, ти мене просто вертишся. О, я є. Я тяну, тяну, тяну. Оп, тепер треба тут наверха.
Куда ти йдеш?
Що ти робиш? Що ти робиш? <laughs> Це чисто гра для псів. На цепку посадили і все. Ти чи з іншого боку вилазиш. Ми пройдемо, я тобі клянусь. Я тобі кажу, що ми пройдемо Ай, дуже легенько. Це настільки easy, що ти падаєш.
Прокати боячник.
Ти в мене як спайдермен чисто літаєш. А то льот. То льот. Чи що це?
А?
Тяни, тяни мене.
Я не можу.
Тяни, тяни, тяни. Оп, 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 оп. Я через ту дирку проліз, як свиня. Лізь, лізь, лізь. Не тяни мене.
Пес, я на льду стою і тебе тяну і все.
Ти мене просто тянеш. Ти просто мене тянеш.
А то я тебе не тяну, то ти мене тянеш. Ти падаєш вниз і на синьому не можна стояти.
А, воно так не падай.
Треба лише йти.
Я лізу, я лізу, я лізу.
Коли зверху будеш.
Лізь, лізь, лізь.
Я не можу пролізти там. Дирка.
Лізь з іншого боку. Як перелізти?
Не можу, це пес.
Я теж не можу. О, я виліз.
О!
Чекпоінт! Nice! Дальше. <laughs> Ах ти, Спайдермен, Спайдермен. А ти йди до мене.
А чо воно? А то ти мене потягнула.
<laughs> Боже.
Добре, ми тепер вниз впадемо і що, у нас там чекпоінт буде.
А ну чекпоінт зверху. Коротше, поки що дуже легенько.
Ой, чи вже. Ой.
Ей!
<laughs>
Ти що, сліпий? Так, все, погнали. Оп. Оп. <laughs> Дуже класний режим. Просто віддали на максимум, подивись, як ми падаємо. Я ледве допригнув. Добре є. Тепер нам сюди. Так, дивись, тут треба якось наверх. Стоп, а далі куди?
О, я запригнув.
Вот тут, вот тут jump. Раз, бачиш?
Де?
Раз, два. Бачите, спіши. Тяни.
Пофіг.
Все, пусти мене.
Червоні.
Оп, побігли.
Тобі пофіг, там мені не.
Ні, воно мене теж вбиває.
Ти ж червоний.
Та. Ти хочеш, щоб я перевірив перед чекпоінтом? Дивись, беремо чекпоінт. Дивись. Що я падаю?
Проходи.
Джетпак.
А тут чисто прыжок, зирь. Допригнем? Якось туди.
Де? Я не бачу. Де той прыжок був?
Ти сліпий. Ти сліпак, що.
Уй.
Ой, ой, я впав.
Ні, все. Короче, хватаємо на це проходження, дуже прикольна карта, дуже прикольна, але ми ліваємо. Поняв, зверху є тебе всі кнопки зверху. А як розвернутись? А як підніматись?
А як, якщо воно так.
А, мишкою! Чи не мишкою? Я не розумію, як. А, все, все, все. Просто мишку вверх треба було.
А ні, даже нажимати не надо.
Не треба, просто ведеш вверх.
А, ну.
А де ти є? Як тебе знайти тепер? А бачу, бачу, я ззаді тебе. А ні, роботи. Тут, коротше, якийсь jobs. Давай зайдемо на роботу якусь. Сама перша робота. Пробуємо? Passenger. Скільки ти людей підняв?
Наскільки, я не знаю, як їх підняти.
Стань на зелену точку. От мене 7 з 8 людей. Все, 8 людей сіло. Я полетів на 12 кілометрів аж. Шановні пасажири, ви пролітаєте над містом Нью-Йорк. Тут є три хатинки різних кольорів і море. Більше нічого тут ви не бачите.
Airlines.
<laughs> От ми пролітаємо супермісто.
Airlines. Куда мені летіти? Кілометрів.
Супермісто якесь саме двіжове, напевно, стадіони, ті, все є. Таке супермісто. Збоку ви бачите склади. Якісь контейнери, всякі склади, заводи. Нам лишається 5 кілометрів до прибуття. Просьба пристібнути паски безпеки.
Мені 40 кілометрів летіти.
<laughs> І взяти що? Правильно, пакети для ригання. Тому що зараз буде жорстка посадка. <laughs> Я не перевіряв, але я вже сідаю просто.
А ну я перевірю.
Оп, посадочка, стиковка. Тормози, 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 тормози. Нормально, я докочуся. Може.
Мені ще 25 кілометрів фігашить, я ще на другий острів лечу.
Всю, я висаджую. Перші клієнти є 11 тисяч я заробив за 15 кілометрів, поняв? О, попробуй від першого лиця.
Тепер попробую. Прикольно. Ще праву кнопку мишки можеш зажати і дивитися, типу.
Да. А щось я не бачу своїх пасажирів.
Глянемо. Тут навіть є GPS-навігатор. А є мікрофон, я можу сказати, що щелу? От моя машина і зразу клієнти є. Оп. Ні, рейтинг, поняв. Тут треба качати рейтинг. 8,5. А де я знайду? Ей, давай шукати, давай шукати. Який ми рейтинг можемо? Два рейтинг ми можемо взяти? А всі не влізуть чи влізуть? Ні, не сядуть. Окей, давай далі. 1,7, троє, сядуть, 100%. Сідайте. О, куди вам? I would want bit food, please. Поняв, я довезу швидко. Так, ліво, право. От, і ваша точка. You are green driver. Мені ще дало це якусь досочку. Клас. Let's go. Я вас довезу найшвидше в цьому місці. 360 метрів для вас окажеться вообще пустишка. Thanks. Прошу. Ну, було б прикольно, щоб можна було давати решту або ще щось. Давай я за руль перша. Заходь на педалі. На педалі зайди. О, я зайшов на педалі. Все? Рули!
Газу дай!
То все, то максималка. А як швидше? Може до механіка?
<laughs> За.
Все, бенз закінчився.
Я вдарився.
Тут 16 швидкість, реально? Тут, по-моєму, швидше і не треба, правда? Що там? Wait for green. А, типа каміння почекати. Мінне поле вважай.
Тут від першого лиця прикольніше. Не зробивши на машину.
Щось, походу, ізішне, ні?
Ти тому що ти газ не віджимаєш. Та куди ти? Їдь, куди ти став? Не зупиняйся, я шарю, я шарю, я читер.
Право. Чи наліво, куди хочеш. Ми їх можемо старанити?
Я ж затаранив, не тараниться.
Як сигналити?
Зараз впадуть.
Ха-ха, я зажав двох баб. О, ми їх толкаємо.
<laughs> Давай, якось по чуть-чуть.
Пробуй об'їхати. Я не можу так дати назад. Виверни руль. О. Помогли, помогли. О!
Нас убили.
Ми зразу на харду йдемо, ні? Вообще easy.
Ну да.
Де ти є? Заходь. Йдемо на харду зразу. Easy для слабаків.
А вот ти малышка.
Нам прямо повезло. Давай. Ну все, не тяни. Давай бути нормально. Давай жити дружньо.
<laughs> А воно те розвертає, тип.
Ти як думаєш?
Їдь, куди ти? А куди ти Такий бот?
Я вже впав! Ти мене тянув!
І ти не тянув?
Давай газу. Стоп, ну давай ну по чуть-чуть, ну.
Давай нам.
І чо тормозиш?
Ти дрляєшся. Куди ти дрляєшся, кобилка?
Ой!
Ти куди? А що?
<laughs> Там динаміти.
А міна?
Та. Ти їдеш?
Бо хтось другий тебе може почути.
Ми там застрягли.
Я застряг, чуєш, в ту. Тяни мене. О.
Ой!
О, так ти в міну вдаряєшся. Я здох.
Давай, дай я буду їхати перший.
В міну не вдарся?
Я по центру їду. Ой.
Ну куда?
<laughs>
О, боже, <laughs> та йди сюди, куди ти тянеш?
Ну не тяни, ти мене в яму прям тянеш. Зупинись, стій.
Та не тяну я тебе.
Стій, дай розвернусь, я задом їду.
Поїхав. <laughs> Як ти не вмієш їздити, я в шоці.
Все, їду. Раз, два, три.
Ти куди ти стаєш? Я ж не можу через тебе проїхати.
Воно роздавить мене. А!
<laughs>
Тяни якось. Я не знаю, воно мене задавило. Тянеш?
Да.
Ще, ще, ще. О! Майже. Ні, воно дуже багано, чуєш?
О!
Це дуже багано якось.
Ні, вдіваємо.
Да, дуже багано.